Вітаємо на каналі Zeep. Працюєте за технологією Strip-Till, але не встигли нарізати смуги восени? Тоді ми йдемо до вас. В сьогоднішньому випуску буде корисна інформація від американського фермера, котрий практикує дорізання смуг навесні. Як стверджує американський аграрій, економія на паливі становить 30-40% порівняно з витратами восени. Давайте розбиратися, чи дійсно вигідніше нарізати смуги навесні. Пишіть в коментарях, якою машиною, на яку глибину та з якою витратою палива працювали на своїх полях. Якщо у вас був досвід нарізання смуг як навесні, так і восени, розкажіть в коментарях, які основні відмінності в налаштуваннях машини ви проводили.
I'm Trent Sanderson. I'm 25 years old.
Привіт, я Тренд Сандерсон.
I farm with my family in north central Illinois.
Моя сім'я фермер з північно-центрального Іллінойсу.
We farm corn, soybeans, and wheat.
Ми вирощуємо кукурудзу, сою та пшеницю, обробляємо ґрунт з технологією Strip-Till з 2007 року.
We've been strip tilling since 2007 in the fall, and we began with the concept that we'd be able to accomplish all of our spring strip till for corn on corn in the fall every year.
Причому нарізання смуг ми раніше завжди робили восени. Починали ми з припущення, що зможемо робити стріп-тіл для кукурудзи по кукурудзі восени щороку, адже у нашому регіоні досить волого навесні, але восени мати природа іноді занадто швидко заморожує ґрунт, швидше, ніж ми очікуємо, тому ми змушені комбінувати весняний та осінній стріп-тіл майже щороку.
We tend to be a little bit wetter environment for where we are at, and or Mother Nature just freezes things up quicker than we expect. So we've ended up doing spring strips in combination with fall almost every single year. We've only had one year that we got 100% of our fall strip till complete.
Лише одного разу нам вдалося закінчити осінній обробіток стріп-тіл агрегатом на 100% площі.
Part of the reasoning on that was we are looking for our ground temperature to be under 50 degrees so that we can apply nitrogen in while we're strip tilling.
Частково це пояснюється тим, що ми чекаємо, щоб температура ґрунту опустилася нижче 10 градусів Цельсія, щоб можна було вносити азот під час смугового обробітку ґрунту.
On our farm, our practice is putting a blended product that is all liquid of nitrogen, phosphorus, and potassium, all in one product, and we mix that on a field by field basis for what the soil tests require.
Ми використовуємо комплексні рідкі добрива, що складаються з азоту, фосфору та калію. Суміш готується для кожного поля окремо відповідно до вимог аналізу ґрунту. Ми проводимо аналіз ґрунту кожні 4 роки, щоб розуміти, що потрібно вносити.
We get those soil tests completed every 4 years so we understand what
Багато цікавих та корисних відео щодо технології Strip-Till і не тільки знайдете у нашому плейлисті Zeep Translate. В цій рубриці робимо для вас доступними виступи науковців провідних світових агроінститутів, а також успішних фермерів-практиків з інших країн. Впровадження новітніх технологій в рослинництві, багаторічні досліди, а також корисні лайфхаки щодо налаштувань техніки. Все це ви можете використовувати в своїх господарствах, щоб підвищувати врожайність та прибутки, при цьому зберігаючи безцінний ресурс – здорову землю.
we're trying to apply.
Ми помітили кілька відмінностей між весняним та осіннім стріптілом.
Now what we've noticed between spring and fall strips are a few different benefits.
Тепер нам більше подобається весняний обробіток. Однією з причин цього є занепокоєння щодо кількості азоту, внесеного з осіннім обробітком.
We have tended to prefer spring strips over fall.
Залежно від сезону і від того, сніжна зима чи ні, ми можемо втратити мало, багато або навіть зовсім весь внесений восени азот.
Part of that is, we are concerned about how much nitrogen we're applying in the fall strip, and, depending on the season that we have during the winter, if it was wet, are we losing a lot, just a little, are we losing it all?
Нас це дуже хвилювало. Застосовуючи азот навесні, часове вікно, коли ми могли б втратити цей цінний і дорогий ресурс, значно зменшується. Також плюсом весняного обробітку є зменшення необхідної тягової потужності та споживання палива.
We've had concerns with that, so by being able to apply in the spring instead, it's a smaller window of time where we can lose that valuable, expensive input.
Восени ми нарізаємо смуги за технологією стріп-тіл на глибину 18 см, а навесні ми працюємо на глибину 13 см.
Some other benefits Our horsepower and fuel requirements.
Також, працюючи весною, нам не потрібно розбивати ґрунт.
In the fall, we tend to be wanting to make more of a 7-inch strip, which is a little deeper than what we would make in the spring.
Навесні нам необхідно, щоб оброблений ґрунт був без вивернутих брил, тому ми не виходимо в поле до того, поки ґрунт достатньо не відтане, щоб не руйнувати його структуру.
In the spring, we shoot for about 5-inch. We've also looking for a smaller soil fracture in the spring because the ground's not as tough.
Завдяки цьому економія на паливі становить 30-40% порівняно з витратою палива восени.
We've gone through a freeze-thaw process that the seasons take care of for us, so we don't have to fracture as much soil.
Також весняний обробіток стріп-тіл зменшує потребу у великій тяговій потужності. Навесні, працюючи із стріп-тіл агрегатом, для досягнення високої швидкості, в середньому близько 11 км на годину, мені потрібний менш потужний трактор у порівнянні з трактором, який мені потрібний восени.
And so that alone brings my fuel burn down about 30 to 40% compared to the fall. And it also reduces my horsepower requirements. So how big a tractor I need to put on the front of that implement.
А які ще теми ведення сільського господарства вас цікавлять? Поділіться з нами в коментарях. А ми знайдемо інформацію з достовірних джерел і зробимо відео саме для вас. Слідкуйте за оновленнями, підписуйтесь на канал зіп, ставте дзвоник та будьте першими, хто перегляне нове відео. Усім мирного неба над головою та все буде агро Україна!